Голкіпер команди. Шипітько Денис, шістнадцятий, Шир... Булат Сергій, четвертий, Бородавкін, сімнадцятий. І Олексій Єргін, номер чотири. Зараз момент! І м'яч у ворота! Неймовірний гол забиває у нас Сергій Лазаренко. Булат Сергій, четвертий, Бородавкін, сімнадцятий. Давайте по складу Syndicate. Пробиває на місці Руденко. Ледь не помилився при веденні. Отже, чотирнадцятий номер Євген Алтухов, двадцять сьомий Лазаренко Сергій, тридцять другий Майбарда Денис. Момент, Руденко рятує. Ледь не помилився при веденні. Отже, чотирнадцятий номер Євген Алтухов, двадцять сьомий Лазаренко Сергій, тридцять складу. Лазаренко двадцять сьомий, Майбарда. Шепітько, Шепітько, ще далі на Куріного розігрує. Сташевський. Сташевський пробиває, не забиває в цьому епізоді Бородавкін. Праворуч на Сташевського. Сташевський пробиває. На місці Руденко. Сташевський. На партнера. Удар! Зараз розіграш. Сташевський. Ліворуч далі на партнера. Простріл м'яч сітці два один. Max Team попереду. Розіграш. Сташевський. Max Team попереду. Боротьба Сташевський пробиває, м'яч іде на кутовий. Куриний. Ліворуч на Єргіна, той вперед закидає. Удар Осташевського і три один. Куриний. Ліворуч на Єргіна, той вперед закидає.
Перепелиця закидає вперед, Осташевський приймає. Осташевський. Праворуч. Удар. І четвертий гол залітає. Перепелиця закидає вперед, Осташевський приймає. Осташевський. І ще один гол залітає. П'ять. Розігрались. Ну, забиває ще один гол. Скоряк пробиває, не влучає. Кіпер Синдиката ставить корпус. Переведення, Перепелиця. Забирає Максим руки. Панєжда. Далі на партнера. Панєжда пробиває, Перепелиця рятує свою команду, добити не... Удар шість два. Синдикат відіграє один. Панєжда на Скоряка. Скоряк. Удар Осташевського і м'яч в ворота. Сім. Панєжда на Скоряка. Скоряк.
Проведення праворуч. Єргін на партнера. Єргін можна пробивати. Рятує голкіпер Синдиката. Ну а Кіта Барданкін добиває. Проведення праворуч. Єргін на партнера. Розігрує Syndicate. Панєжда. Праворуч на Лазаренка. Панєжда вище воріт. Лазаренко не вдається пробити. Шепітько. Шепітько не влучає площину воріт. Панєжда. Тут два гравці пресингують. Вибиває Фаворі від воріт. Хара. Панєжда праворуч. Майборода. Удар вище воріт. Так. Грає на партнера. Відбирають гравці Максима. Куріний, м'яч в ворота. дев'ять три. Так. Грає на партнера. Відбирають гравці Майборода на Панєжду. Ліворуч на Морозенко. Морозенко переводить. Не забиває Скоряк. Савкін. Удар. Панєжда на місці. Добивання. М'яч в сітці. Сташевський забив. Савкін. Syndicate атакує. Панєжда. Момент і стійка рятує добивання. Куріний. одинадцять три. Syndicate атакує. Панєжда. Момент і стійка рятує. Сташевський на Шепітько, Шепітько і м'яч в ворота. Забивається один гол. Сташевський.
Маруженко, ліворуч на Скоряка, Скоряк. Скоряк пробиває. Не забиває Осташевський. Ну і все. Поєдинок завершено. дванадцять три. Максим перемагає. Дякуємо всім за ігровий день. Дякуємо Збройним силам України. До зустрічі наступного відео.